Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні я хотів би вам повідомити, що в мене в кінці кінців з'явились ось ті самі книжечки по всесвіту Warhammer 40k, а також по всесвіту Вік Зігмара. І як ви вже всі напевно здогадались, це книжечки від видавництва Molfar Comics, і вони українською мовою. Звісно, більшість з них я вже читав або ж слухав, і, на жаль, відбувалося це російською мовою, оскільки не було української локалізації. Однак тепер в мене є ці чудові книжечки від Мольфарів, і я, звісно, їх перечитаю для того, щоб просто скласти своє власне враження, відчути, як це воно, коли читаєш Warhammer українською, і як це сприймається. Ви знаєте, в якийсь момент я навіть подумав про те, щоб взяти та й озвучити їх у форматі аудіокниг. Однак, відкривши першу ж книжку, на сторінці, що передує, так би мовити, вступній частині, я побачив копірайт приписку, котра була написана англійською мовою. Однак сенс її звучить приблизно так. Забороняється відтворення або копіювання якоїсь частини або цілого тексту з цієї або з інших книжок від Games Workshop та від її видавців, що працюють по її франшизі, без надання права Games Workshop або їх представництва. І порушувати закон в мене немає жодного бажання. І саме це для мене особисто пояснило, чому до сих пір немає озвучки цих книжок на просторі інтернету. Особливо мене дивувала відсутність цієї озвучки на Ютубі, адже ми знаємо всі, які талановиті актори озвучки є в Україні, і дивувало те, що вони до сих пір не озвучили книжки від мольфарів. Однак вихід все ж таки є. Я можу перечитати ці книжки, детально їх розібрати та переповісти у стилі моїх лорних відео. І якщо вам такий варіант цікавий, то запрошую вас вниз під відео в коментарі, під цим відео і ще під постами відповідними у наших соцмережах. Пишіть свою думку з цього приводу, оскільки мені було б цікаво все ж таки зробити такого формату відео, однак я не знаю, наскільки вам буде цікаво їх дивитись. А зараз давайте роздивимося, що саме в моїй невеличкій бібліотеці по Warhammer від мольфарів з'явилось. На даний момент у мене є дві частини з трилогії Айзенгорн, Ксенос та Малеус від ікони літературного втілення Всесвіту Warhammer 40 Дена Абнета. Цикл, головним героєм котрого є інквізитор Імперіуму людства на ім'я Грегор Айзенгорн. Усі ці романи є дуже незвичним поєднанням декількох жанрів, однак найбільше виділяється, як на мене, саме детективний жанр. Цікава, заплутана, подекуди реально моторошна історія варта її прочитання.
Ще одна досить потужна книга «Перший та єдиний» з циклу «Привиди Гонта», теж від усе того ж легендарного Дена Абнета. Цикл, що розповідає нам про один з найнезвичайніших полків Астра Мілітарум, Таніцький перший та єдиний, а також про його комісара та водночас полковника Ібрама Гонта. Факт, що цей цикл писав саме Ден Абнет, відчувається буквально з перших сторінок. Заплутаний та надзвичайно деталізований сюжет, з якісно пропрацьованими персонажами, з чисельними сюжетними арками, все те, що усі ми любимо в книгах Абнета. Також є друга книга з циклу, присвяченого ультрамаринам та одному з найвідоміших у сорокеті капітанів цього капітулу Уріелю Вентрісу зокрема, що називається «Воїни Ультрамару». Книга, в котрій знаходиться ще й оповідання Левіафан, що передує подіям основної книги. І бонусом також мені в руки потрапив роман по всесвіту Age of Sigmar «Упероборець», присвячений Готріку та Гурнісону. Поки що на даний момент це все, що в мене від мольфарів по Вархаммеру є. Однак, якщо ви усе ж своєю активністю покажете бажання побачити мої розбори та перекази у відосах, то мені з детальною підготовкою, повним розбором та аналізом цих книжок і виробничим процесом відео вистачить їх надовго. Тож, якщо вам подобаються наявні в мене книжечки, і також вам подобається ідея з моїм детальним їх розбором та переказом, то переходьте вниз під відео, обов'язково пишіть про це в коментарях. Поставте також вподобайку під цим та іншими відео на цьому каналі, а також не забудьте підписатись, якщо ви до сих пір не підписались, адже більше половини глядачів мого каналу дивляться його не підписаним. Ну і не забувайте налаштувати ті самі нагадування за допомогою дзвіночка, оскільки ви можете просто пропустити вихід нового лорного відео на цьому каналі. А я знаю точно, що лорні відео вам дуже подобаються. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. З вами був я, Анатолій. Ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та героям слава! До зустрічі!